Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Місце під соснами». Люк – талановитий мотоцикліст, який працює каскадером і заробляє цим на життя. Він здійснює турне з однієї провінції до іншої, показуючи свої каскадерські навички. Після закінчення одного зі своїх виступів він зустрічає свою колишню дівчину Рамину, яка зараз зустрічається з іншим чоловіком. Рамина та Люк не бачилися рік, і виявилося, що вона була вагітна від нього і у неї народився син. Вирішивши забезпечувати сина, він кинув свою працю каскадера, щоб бути поруч. Проте Рамина проти того, щоб Люк був у її житті та у житті їхнього сина, оскільки у неї нові стосунки. Люк залишається в місті і влаштовується на працю на неповний робочий день до механіка на ім'я Робін. Люк постійно намагається втрутитися у життя свого сина. Але незабаром Люк розуміє, що зароблених грошей не вистачає задля забезпечення родини. Заробляючи лише мінімальну зарплату, Люк просить начальника дати йому більше праці, щоби він зміг більше заробити для сина. Робін розповідає, що колись він був грабіжником банків. Він пропонує Люку вчинити напад на кілька банків у цьому районі, запевняючи, що він уже багаторазово це робив. Після довгих роздумів Люк погоджується. Вони здійснили кілька успішних пограбувань, у яких Люк здійснює пограбування під дулом пістолета, а потім використовує свій мотоцикл як засіб пересування до вантажівки без розпізнавальних знаків, яким керує Робін. Люк починає по-справжньому забезпечувати свого сина та Рамину. Він повернув її довіру. Вони займаються сексом у його фургоні. Він часто проводить час із нею та з сином Джейсоном. Під час прогулянки вони зробили спільне фото. Люк купив ліжко для сина і бажає зібрати її у будинку Рамини. Але її хлопець проти його присутності. Він вимагає, щоб Люк пішов. Між ним і її хлопцем починається словесна суперечка. В результаті цього Люк б'є його по голові гайковим ключем. Люка посадили до в'язниці, але його звільнили після того, як Робін вніс за нього заставу. Люк негайно хоче продовжити справу. Робін каже Люку, що більше він не допомагатиме, і віддає йому фургон як свою останню послугу. Люк збирає усі свої заощадження в чорний пакет і відвозить його у дім Рамини. Робін знищує його мотоцикл з метою уберегти його від проблем. Виявивши останки свого байка, Люк люто загрожує пістолетом Робину і вимагає у нього новий мотоцикл і гроші, який той вніс як заставу. Чергове пограбування банку обертається катастрофою для Люка, і за ним почали погоню поліцейські, один із патрулів яких переслідує його аж до цвинтаря. На виході зі цвинтаря Люка підхоплює друга патрульна машина, за кермом якої знаходиться Евері Крос, молодий поліцейський, який закінчив юридичний університет і прослужив у поліції лише півроку. Він переслідує Люка, але Люк падає з мотоцикла. Люк ховається в будинку місцевого жителя. Зрозумівши, що він у пастці, Люк дзвонить Рамини і просить не говорити про нього їхньому сину, після чого в кімнату вламується Евері і від несподіванки одразу стріляє в Люка, що сидить на підвіконні на другому поверсі. Одночасно Люк поранив Кроса і падає на вулицю. Крос дивиться на вулицю і бачить мертвого Люка. Поліцейського Евері Кроса визнали героєм. Він одружений і має маленького сина. У лікарні він дізнався, що Люк мав однорічного сина, так само, як і у нього.
Його мучить совість, оскільки, на його думку, він позбавив у сина рідного батька. У поліцейській дільниці він дізнався, що його постріл у Люка визнали законним, оскільки він сказав слідчому, що він вистрілив другим. Намагаючись використати свій статус героя, він просить шефа зробити його лейтенантом, проте шеф відмовляє і призначає його бути зберігачем доказів у поліції. Незабаром Евери та його корумповані друзі поліцейські Скотт та Делука здійснюють незаконний обшук будинку Рамини з метою знайти гроші, які Люк залишив їй. Використовуючи свою владу, вони загрожують арештом. Вони змушують їх не заважати Скотту та Евери обшукувати кімнату малюка Джейсона. Скотт просить Евери тримати спляче немовля, поки він дістає пакет з-під матраца дитячого ліжечка. Поліцейські йдуть з коштами, левову частку яких віддають Евери як неофіційний бонус. Через якийсь час Скотт просить Евери допомогти із черговою авантюрою. Розуміючи, що вступає на слизьку доріжку, Евери в пориві намагається повернути свою частину грошей Рамини, але вона його проганяє. Потім Крос хоче здати гроші шефу поліції, проте той відмовляється прийняти гроші та його свідчення проти інших поліцейських. У пошуках правосуддя та за порадою свого батька, Евери таємно записує розмову з корумпованим поліцейським, який просить незаконно вилучити зі сховища для доказів для того, щоб використати за своїм призначенням. Евери передав цей запис розмови окружному прокурору. Він використовує своє становище та цей запис, щоб здобути посаду помічника прокурора. За цим почалося гучне розслідування в поліцейській дільниці, де Евери виступає як головний свідок. З тих пір минуло дуже багато часу, і Евери вже балотується на посаду генерального прокурора Нью-Йорка. Він вже давно розлучився зі своєю дружиною. Після похорону батька його син підліток Ейджей переїжджає до нього. Його син має проблеми із наркотиками. Він переходить до місцевої середньої школи. У новій школі Ейджей знайомиться з Джейсоном, який вже підліток. Вони не знають історію між своїми батьками. Ейджей наполягає на тому, щоб Джейсон взяв із собою важкі наркотики, але їх заарештовують. Евері повідомили про арешт сина і ще одного хлопця із ним. Намагаючись визволити сина з ізолятора, Евері впізнав ім'я та прізвище другого затриманого Джейсона і суворо каже своєму сину не спілкуватися з ним. Використовуючи свою владу, він рятує Ейджея і Джейсона від в'язниці. Джейсон хоче дізнатися правду про свого батька. Його мама, стримуючи обіцянку Люка, відмовляється розповісти Джейсону про батька. Він розмовляє з чоловіком своєї мами, і той повідомляє його ім'я. В інтернеті Джейсон знаходить статтю про Люка і дізнався, що він працював з чоловіком на ім'я Робін. Робін розповідає Джейсону про його батька, включаючи те, що Люк був чудовим мотоциклістом. Ейджей змушує Джейсона вкрасти наркотики для вечірки. На вечірці Джейсон дізнався, що батько Ейджея Евери убив його батька Люка. Між ним та Ейджеєм розпочалася бійка. Після бійки Джейсон опинився у лікарні. Бажаючи помститися за свого батька, Джейсон вривається в будинок Евери і побив Ейджея. Коли до будинку приїхав батько Ейджея, Джейсон під дулом пістолета примушує його піти у ліс. Серед соснових дерев Джейсон має намір застрелити Евери.
У найсильніших переживаннях за життя сина Евері не витримує напруження і в сльозах просить Джейсона пробачити його, називаючи його на ім'я. Джейсон розуміє, що Евері весь цей час страждав від того, що сталося. По суті, це і є вже покарання. Хоча Джейсон мав намір вбити Евері, він передумав після того, як він зі сльозами на очах вибачився за вбивство його батька. Повіривши в каяття Евери, Джейсон бере його гаманець і залишає його неушкодженим. Всередині гаманця він знайшов ту саму фотографію з прогулянки, там, де його батько і мама та він у дитячому віці. Цю фотографію Евери колись викрав із шафи для доказів. Евери та Ейджей не висувають жодних звинувачень проти Джейсона. А незабаром Евери, хоч і важко, але виграв вибори і став генеральним прокурором Нью-Йорка. Він святкує це разом із Ейджеєм. Ейджей тепер усюди слідує за батьком. Тим часом Джейсон пішов з дому. Він відправив фотографію свого батька мамі, підписавши конверт «Моїй мамі». Вона отримала конверт, адресований їй, зі старою фотографією всередині. Потім Джейсон купив мотоцикл за гроші, які забрав у Евери, і їде на ньому в подорож країною, як і колись його батько. Це був короткий переказ фільму «Місце під соснами». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.